Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І ми продовжуємо нашу дорогу. Тож беремо, тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Наступною заповіддю, наступним цим дороговказом чи проханням Бога для нас, до нас, є заповідь, яка звучить так. Не кради. Бачите, Господь Бог, у нього все просто, насправді. Наскільки Він є безмежний, глибокий і непізнаваний, настільки Він є простий. Він просто каже, не кради. Не кради для того, щоб можна було повернутися у Царство Небесне. Для того, щоб бути з Богом. Для того, щоб бути щасливим, не кради. Бо крадіжка – це зневага. Крадіжка – це підступ. Це, знаєте, таке, як кажуть, удар в спину. Бо коли ти на щось розраховуєш, а в тебе хтось втихенько це забирає, ти втрачаєш дуже багато. Так от, що таке крадіжка? З чого виникає бажання вкрасти? Людина живе цінностями. І в залежності від того, які цінності вона приймає, тобто які цінності в цьому житті для неї важливі, і що вона ставить на вершину цих цінностей, і визначає її поведінку. Так от, коли людина в своєму житті на вершину ставить матеріальний достаток, тобто гроші, не має значення, просто, будемо казати, матеріальний достаток. Тобто вона живе заради досягнення якогось матеріального блага. Коли вона це ставить собі за мету, то все, що довкола неї тоді, вона вимірює тільки матеріальними речами. Скільки це коштує, якої це якості, а чи це фірмове, чи це не фірмове, а чи це модне, чи не модне, а чи цього в мене більше, ніж у мого сусіда, чи менше.
Тобто, ем, ось таким життям живе. Е, знаєте, згадується просто епізод, е, ну, банальний, але доволі він зараз відображає те, що я хочу сказати. Е, в Дизель-шоу був там такий е, момент, коли вони хотіли показати про вихід оцього тринадцятого чи якогось там айфона. І от що приходить блондинка, приводить свого папіка в магазин, мобільний магазин, і вимагає в нього купити тринадцятий айфон. А він каже, ну, в тебе ж є дванадцятий. Ні, я хочу тринадцятий, бо він вже питається, а яка різниця? Ну як яка різниця, ти що не розумієш? Це дванадцятий, а це тринадцятий айфон. Ну, якщо він там ще вони почали говорити, і він щось яке сказав, яке слово, вона там зависла, він підходить до продавця, продавця і питається, каже, скажи, яка різниця між айфонами? Продавець каже, жодної. Можливо, там пару пікселів і все. А так, каже, все той самий дванадцятий, чуть-чуть видозмінений. Але суть, суть сама, це тринадцятий, це треба мати. Тобто, розумієте, що я хочу сказати? Коли, два, коли матеріальна цінність керує людиною. Не людина керує матеріальними цінностями, а матеріальні цінності людиною. Не людина живе е, і використовує ці матеріальні цінності як засіб для свого існування, як засіб для того, щоб щось зробити добре. А навпаки, виходить, людина стає рабом цих речей. Так от, коли людина стає рабом матеріальних цінностей, її цінності, тобто все зводиться тільки до певних таких матеріальних речей, в неї зароджуються е, певні інші гріхи. Заздрість. У когось краще. Те, що я казав. В неї тринадцятий айфон, а в мене тільки дванадцятий. Що це таке? Вибір. Що зробити? Тобто заздрість. Бачите? Що зробити? Заробити. Довго, не хочу, не можу. Що можна зробити? Можна вкрасти. Можна, не знаю, виміняти.
Тобто у людини зароджується в такий момент бажання заволодіти цим айфоном. Тобто заздрість, бо в нього краще. І думка не працює на те, щоб як досягнути, та й не як заробити, я би так сказав. А якщо заробити, то це має бути все дуже легко і швидко. Тобто, побачив краще, ніж в мене, значить я маю легко і швидко цим заволодіти. Я ще раз кажу, заволодіти. Людина в заздрощах, тобто крадіжка насправді і заздрість – це дві сестри-близнючки, які йдуть поруч одна з одною. Я хочу володіти вже і зараз цією річчю. Найпростіший, найлегший спосіб – вкрасти. Але людина може не віддати. Тоді що можна зробити? Вбити. І людина, можна обдурити людину. Тобто не кради породжує в людині приниження людської гідності. Приниження людської гідності в який спосіб? В той, що я не ціную того, що ти маєш. Бо мої цінності позводяться до того, що, бачите, повторення, повторення, дуже багато повторення, але я, я не знаю, як інакше це сказати. Тобто, я живу тим, що матеріальні цінності є найвище. Вони визначають все. Силу, статус, визначають твоє місце в суспільстві, визначають, наскільки ти крутий. Тобто це для людини так. І відповідно вона все цінує тільки цим. Те, що я казав, якість, ціна, модно, не модно, бренд, не бренд. І відповідно до того вона так ставиться до людей. Модний – круто, класно. Брендовий – круто, класно. А якщо це минулий сезон – фу, геть. Тобто знецінюється людське життя. Людське життя цінується не за її е, якість, не за її якість в тому значенні внутрішній, тобто не за те, яка вона є особа, ця людина, а тільки за те, як можна її виміряти в певному матеріальному балансі. Розумієте, що я хочу сказати? Ну, перепрошую. І от коли люди, людина починає міряти всіх оцими матеріальними, на всіх мішати, вішати ярлики ціни, То починається оце бачення, що хтось є дорожчий за тебе. А якщо хтось є дорожчий за тебе, значить треба зробити одне. Або це знищити, або забрати в нього, щоб воно було в тебе. Тобто не стоїть питання власного удосконалення, а стоїть питання, як би в когось було гірше, ніж у мене. І відповідно тоді виникає бажання вкрасти або знищити. Зрештою, ми це бачимо на цій війні черговий раз. Я думаю, що неодноразово ви чули в інтернеті, чому, коли росіяни казали, а чому ви маєте жити краще за нас? Коли е, ті з Л Н Р і Д Н Р приходили на ці окуповані території, так, я чув це від людей, які, з якими спілкувався на цих територіях, і казали, які дорікали українцям. Чому ви живете краще, аніж ми? І коли переходили, ви, ви думаєте, що це просто так вони руйнують все підряд? По одній простій причині. Вони знають, наскільки погано вони живуть. Але замість того, щоб щось в себе творити, що роблять? Знищують все, що довкола. Тобто, заповідь «не вкради» – це знецінення людської гідності і майна, яке має ця людина. Вимірювання все і всіх за ціною, і якщо в тебе краще й дорожче, ніж в мене, значить тоді є бажання знищити, вкрасти, так, щоб в тебе було гірше. Все це відбувається також тоді, коли людина сама не цінує те, що має. На початках, коли війна починалась, я думаю, що багато хто, можливо, мене засуджував за ці слова, але я повторюю їх знову. Ми частково винні в тому, що сталася ця війна. Винні через що? Тому що ми не цінували цю країну, в якій живемо. Ми не цінували цю мову, якою розмовляємо. Ми не цінували, не цінували українську церкву. Ми не цінували наші поля, наші міста. Ми часто я чув від людей, які казали, що не ту країну назвали Гондурас. Так, грубо, вибачте на слові, але грубо. І згадайте себе, чи не були ви свідками таких розмов? Були. Можливо, десь і в собі теж ви думали про це. Оскільки людей хотіло виїхати з цієї країни, Кажучи, що тут немає перспективи, тут немає нічого. Немає нічого, заради чого тут можна залишатись. Тобто ми знецінили свою країну. І як результат, тобто крадіжка є тоді, коли є знецінення. Коли матеріальні цінності однієї людини, коли людина вимірює все тільки матеріальними цінностями, ціною, ярличком. І тоді, коли інша людина не цінує те, що має. Щоби перемогти в цій країні, зараз ми всі маємо навчитися цінувати те, що є в нас, яке би воно не було. І нам треба не казати, як у нас погано, а треба ставати і міняти. Заповідь «не вкради» поборюється тим, що я себе удосконалюю не за чийсь рахунок, а за рахунок власних зусиль. Я не хочу володіти чимось, що мені не належить. Я хочу удосконалити те, що є моїм. Я вимірюю це, цей світ, це життя не тим, яка це якість, який це бренд і скільки це все коштує, а тим, наскільки це є людяність, наскільки це є дійсно повага. Не кради – це означає цінуй те, що є в тебе, і цінуй те, що є в іншого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч Усіх наших захисників, кожного нашого воїна, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх, хто є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти і збережи їхнє життя, а також всіх наших військовополонених, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої злочини і розкаялись в своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали зброю і залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю наш день розпочнеться в восьмій годині Божественної літургії. Через певні обставини я мушу перенести час літургії на раніше. Тому прошу вас не запізнитися. Літургія завтра на восьму годину ранку. Тож запрошую всіх на Божественну літургію. Відповідно, літургія це буде також і початком нашої денної варти, оскільки вона не завершиться до, до дев'ятої години. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!